Двох котів врятували у Харкові з-під завалів пошкодженої багатоповерхівки. ДСНСники вже передали тваринок їхнім власницям. Жінки не змогли стримати емоцій і розцілували рятувальника. А напередодні на столичній Солом'янці, де попадали уламки шахеда, працівники Д С Н С дістали з палаючої квартири кота. Він надихався уїдливим димом, до всього його ще й залили піною. Та рятувальники реанімували тварину, напоїли водою і віддали власниці. Та розповіла журналістам Т С Н, що кота звати Боня і він поважного віку, йому вже тринадцять років. Опіків на вусані не виявила, але на огляд до ветеринара все одно його поведе.
Він в шоці. Він надишався гар'ю і невідомо, що, що з ним взагалі.
На цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Будьте активними у коментарях, це сприяє поширенню цього відео. І вдячні за підписку та лайк. Бережіть себе, побачимось.